Доброго дня, шановні друзі. Фабрика спортивних голубів вітає вас. Сьогодні неділя, вихідний день. Що там, 7 сьогодні, да? Да, сьогодні 7 травня. І така хороша новина в мене є. Дивіться, що в мене в руках. Да, це він, це шпатель. І ми працюємо з уборкою. Трохи будемо наводити порядок. І ще одна хороша новина. Відкритий льоток. І зараз ми будемо наблюдати, напевно. Це перший раз сьогодні. Що вони нам скажуть, ці ребята? О, есть, перший пішов. Зараз вони повинні піти у вирій. Ці голуби, що захочуть, звісно. Ті, що заскучали. Ну, вже давно рвуться на вулицю. Так, значить, сьогодні традиційно у нас, ну, це не традиційно, традиційно я казав, що вже 10 квітня вже у мене голуби літали на тренуваннях. От так. Пішли вперед, ребята. Трошки політаєте. Головне, щоб Коба їх сьогодні не побачив. От так, давайте трошки. Трошечки. Почувствуєте цієї насолоди. Угу.
Так, що там на сьогодні по плану? Обична історія. Замішати мішанку зробити. Потім купати голубів будемо. Значить, випустили голубів. Вже випустили голубів, голуби літають. О, це чудово. Потім мінерали і все таке остальное. Да, і про що ми в цьому відео поговоримо? Там вже я знаю, що вже льоти тривають повним ходом. Там, по ідеї, на той тиждень там і нас по Вінниці щось напевно буде, а ні. Ну, така погода. Така погода якась трохи. Та я не знаю, там сьогодні ті, що пускали, я бачив, Київ пускав, я знаю. І там інші регіони пускали, то там, мабуть, втрат буде багато. Погода якась більш-менш така тепла була, то вони би лучше летіли б. Якийсь сонячно. Орієнтир якийсь був би, а так я не знаю, куди вони летять, як вони летять. О, то якось так, значить, будуть льоти. У нас теж будуть льоти, у мене лічно. Я не знаю, чи на наступний тиждень будуть льоти, чи будуть пізніше. На щось ми теж будемо думати. <clears throat> Коли ми там попробуємо, коли ми там будемо літати ними. Ну, пропустимо молодих по-любому. Відпрацюють всі дистанції, так як має бути. Ну, так, то сьогодні такий у них кайф, кайф ловлять. Грубо говоря, на цілий місяць затримали ми їхні цю польоти їхні. Це вже давно я робив в тих роках, ну цього року вже як є. Добре, що хоч так.
Так, чистити зараз я піду, зараз вже хай вони повиходять, я постою тут, повиходять, я потім опущу вже прильотки. Оті палочки, да? Тобто я вже розказував, що оті палочки там всередині, це вони зараз там мотузочок такий є, вони на нього зацеплені, і голуби спокійно вийшли. Там, ну, в якомусь періоді часу, да? Тобто це можна тримати час їх, ці палочки, щоб вони були доверху. І потім в голубник заходимо, палочки ті опускаємо, і голуби вже більше не вилітають, голуби тільки залітають. Заходять. Але є такі розумні голуби і хитрі, що ці палочки вони роздвигають і виходять. Це не всі такі, там є таких пару штук розумних, хитрих, що вони такого фокуса можуть втворити. Та й так. Що, хочете, тут покроплено, не лазьте тут. Десь в другому місці будете ходити. Там вже і молоді хочуть, дивіться, ваша вже заглядає ось. Вони теж не проти виходити, але я їх сьогодні не пущу, бо це я буду сьогодні тут зночувати з ними. Сьогодні вже вони обійдуться. Молодіж піде на слідуючий раз. Ну, теж, в принципі, то вже будуть другі хлопці випускати голубів. Це вже з завтрашнього дня вже будуть ці голуби літати кожен день. Якось так. Якось так. Так, що тут ще таке можна цікаве розказати, про що можна поговорити? Розплодовий період підходить до кінця. Ото, що зараз вже висидять, що викормлять, все, вже більше голубенят брати я не буду. Для мене вже достатньо.
Бо слідуючі голуби будуть хворіти в мене. Голубенята, вони не виживуть, скоріше за все, бо зараз простяки позаносять кучу хвороби, і ці голуби, які старшенькі, що вже вони перший виводок і другий, то вони ще виживуть. Там велика частина їх виживе. А всі остальні, які на третьому, ну, якщо це третя кладка, то вони не виживуть. Через що навіть не буду. Не хочу. Достаточно того, що є. Да, і ще таке цікаве по хворобах молодих. Які в них там хвороби є, цих голубів молодих. Ми вже всі знаємо там. Там, в принципі, їх небагато, там вони є вірусні є. Ну, віруси це все. Це жесть, це якщо там парамівірус, чи, ну, вертячка, да? Чи там ще якісь вірусові є, то це тільки вакцинація. А є такі традиційні, як трихомоноз, кокцидіоз, сальмонельоз. Ну, це вже палочка, це вже возбудитель. Тут вже треба, щоб було чисто в голубнику. Менше голубів було. Там якусь профілактику треба зробити їм. Тобто тут вже сложніше з цими болячками. Хочуть трави, хочуть. Пастися хочуть. Хочуть пастися. Ті. Давайте, давайте, летіть, бо я зараз вже буду закривати. Це ще ненадовго, це ще хвилин 10-15 буде відкрито. І я закрию, бо вони вже <clears throat> мені не треба, щоб вони тут сьогодні до вечора літали. Так. Такі справи. Кайфують ребята. Так, ну що, я думаю, що на перший раз їм достатньо буде цього. Буде якась краща погода. Тоді будемо їх надовше випускати. Бо зараз я просто не хочу, щоб малі вийшли. Зараз, якщо малі повиходять, то це буде не супер класно. Потім буду ночувати тут коло них. Ось так, бачите, в мене це працює. Зараз тільки Все, вже вони виходити не можуть, тільки заходити. Але я кажу, що є хитрі, що роблять. Зараз трошки порівняю. Що роблять якось отакого, типу, і пробираються. Є такі ребята, які тут ще вміють це робити. Ну, от і все. Уборочка, уборочка така легенька. Повикидати тут ці всі говно це викинути, щоб було чистенько. Ну от, в принципі, таке відео з такими сьогоднішніми справами. Да? Випуск голубів перший в цьому році на вулицю, на обльот. І друга подія — це потихеньку починаємо чистити голубник. Все, до побачення. Всім пока.